Вітаємо у серії відео про Google таблиці і про те, як працювати з цим додатком. У цьому відео ми поговоримо про різницю між формулою та функцією. Я помічу формулу жовтим кольором, а функцію блакитним. Також додам межу тут і вирівняю по центру, а також по вертикалі по центру, аби нам було зрозуміло, де будуть обчислювання, а де наші дані. Формула – це інструкція, яку ви даєте таблиці для виконання обчислень. Наприклад, ви можете додати значення однієї комірки до значення іншої комірки, скажімо, квітень і травень. Щоб застосувати формулу, оберіть комірку, натисніть знак рівності та додайте значення однієї комірки до значення іншої. Якщо хочете протягнути формулу до кінця таблиці, захопіть цей блакитний кружечок і протягніть формулу до кінця таблиці. Чудово! Формула готова. Функція – це команда, яку ви даєте таблиці для виконання складніших обчислень і операцій. Всі функції можна знайти тут. Усі інженерні функції, інформаційні функції, веб-функції та інші. А найбільш популярні функції знаходяться в верхній частині. Це сума, середнє, підрахунок, максимум та мінімум. Давайте подивимося, як вони працюють. Я додам всі ці функції: сума, середнє, підрахунок, максимум та мінімум. Та об'єднаю всі комірки, адже всі вони характеризують функцію. Чудово! Почнімо із суми. Для того, щоб застосувати функцію, оберіть комірку та функцію. Зверніть увагу, ви завжди маєте інформацію, тобто опис функції, а також опис і інформацію щодо значень. Також кожна функція має категорію «Докладніше». Якщо натиснете тут, ви побачите приклади, опис та додатки до цієї функції. Використовуйте цю опцію, якщо потребуєте допомоги або більше інформації. Тепер мені необхідно прочитати значення. Ця функція сума повертає суму ряду значень або клітинок, та обрати діапазон. Мій діапазон від січня до травня бі три еф три, бі три еф три.
Чудово! Суму прораховано. Якщо я хочу протягнути цю функцію до кінця таблиці, захоплюю цей блакитний кружечок і тягну його вниз. Наступна функція – середнє. Оберіть комірку та функцію. Знову ж таки, інформація, опис функції та значення і категорія докладніше. Обираю діапазон. Протягую функцію до кінця таблиці. Зверніть увагу, що функція підраховує дані відповідно до рядка. Наступна функція – підрахунок. Обираю комірку, функцію, опис функції, опис значень, категорія докладніше. Обираю діапазон. Захоплюю блакитний кружечок і протягую функцію до кінця таблиці. Для функції максимум і мінімум я зроблю щось інше. Обираю комірку, додаю функцію. Читаю опис, опис значень, обираю діапазон. Тепер роблю те саме для функції мінімум. Обираю комірку, обираю функцію. Читаю опис, опис значень, обираю діапазон. Тепер я оберу одразу дві комірки і протягну їх до кінця таблиці. Таким чином, одразу функція максимум і мінімум були протягнуті до кінця моєї таблиці.